Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я хочу зрозуміти разом з вами, як краще, з макіяжем чи без макіяжу. Я тільки що прибіг додому, в мене залишилася буквально годинка щоденного світла, і останні пару днів в мене просто така дилема. Деякі люди мені кажуть дуже часто, що мені краще не наносити макіяж, а я сам вважаю, що з макіяжем мені краще. Дивіться, я не знаю, на яку сторону наносити макіяж. В мене взагалі права сторона, ось ця, вона робоча. Ця частина обличчя набагато краще, ніж ця. Навіть бачите, в мене нібито ніс здається більшим, ніж з цієї сторони. Ну, тому в моєму випадку я вважаю, що все-таки є така фішка, як робоча сторона і неробоча. Ну, давайте, так як ця робоча, навіть нанесемо макіяж на неробочу, правильно? Щоб порівняти. Зазвичай я наношу перед макіяжем базу, але я сьогодні цілий, цілий день бігав, ходив по місту. Я, до речі, ось підстригся нарешті. Просто чоловіки мене зрозуміють, яке це класне відчуття, коли ти тільки після барбершопу і просто любуєшся собою, задоволений своєю зовнішністю. І ось зразу це мотивує <laughs> тебе знімати відео на YouTube, наприклад. Я беру базу Bobbi Brown і зазвичай я взагалі наношу повністю її на все обличчя. Так, сьогодні ми будемо працювати лише з лівою частиною, тому я нанесу наліво. Вона мені дуже-дуже подобається, вона з таким цитрусовим ароматом. І ось, як ви можете побачити, в мене взагалі дуже чутлива шкіра. Як тільки я ось доторкаюся до шкіри, вона вже червоніє. Я не планую зараз фарбуватися прям дуже плотними текстурами, тому що я знаю, що це буде реально перебор, і краще в такому випадку реально буде без макіяжу. І я навіть візьму дуже таку легку тональну основу, це MAC Face and Body відтінку C3. Це дуже легка тональна основа і єдина, яку я пробував, яку не помітно на обличчі. Я буду наносити лише туди, де реально потрібно скрити ці недоліки, а не на все обличчя. Так воно буде виглядати більш природньо. На носогубну складку обов'язково я наношу, тому що я ненавиджу її, ненавиджу носогубні складки. Я питав, як їх можна позбутися, але, наскільки я розумів, це треба прям підтягувати ось тут лице. І зовсім трішки, дивіться, ось сюди І в куток. Давайте на все лице тоді нанесемо. Це дуже-дуже легка тональна основа, і її не буде помітно майже. Потім після тональної основи я обов'язково промокую обличчя, щоб прибрати зайвий блиск і розтушувати, розблендувати тон Beauty Blender. Це класичний Beauty Blender, і я його обожнюю. Він коштує, звісно, не дешево, гривень 700-800, але він того вартий. І реально, в порівнянні з іншими спонжами це відчувається різниця. Дивіться, я повністю наніс тон на все обличчя, але все одно подразнення на бороді видно. Тому я візьму все-таки Kevyn Aucoin консилер і зовсім реально трішки нанесу сюди. Сюди. На прищі. Все-таки на носогубну складку нанесу. І реально зовсім трішки під очі і сюди. Все-таки, знаєте, хотів трішки, а виходить як завжди. Ну, тут, знаєте, в чому ще один момент такий? На камері воно може виглядати реально природньо, а в житті помітно. Тому тут треба ще розуміти, з якою метою ви використовуєте мейк. Тон нарешті ми вирівняли, можете побачити, ось тут, бачите, є почервоніння, тут немає. І ну, на камері... Отже, що я казав, треба відрізняти, як це виглядає на камері і як це виглядає в реальному житті. Тому що декілька разів, коли мені здавалося, що я реально дуже зробив природній мейк, але потім, як виявлялося, люди робили мені зауваження, що, типу, його помітно. Все-таки макіяж на обличчі помітно, і мені це не подобалося. Тому що я намагався зробити все так, щоб це не було помітно. Так, я хочу трішки скоректувати обличчя, додати тіні. Це я зроблю від Fenty Beauty цим стіком відтінку Amber. До речі, консилер від Kevyn Aucoin відтінку Supernatural. Supernatural Concealer, ла-ла-ла. Класний консилер, до речі, реально дуже добрий, це американський бренд. І цей коректор від Fenty, дивіться, я зараз дуже-дуже схуд. Усі люди також, <laughs> багато хто робить мені, ну, каже про це, що я схуд. І я реально, коли ось доторкаюсь сюди, я відчуваю кістку. Тому, але все одно, коли ми наносимо тон, в нас обличчя становиться таке, як блинчик. І трішки все-таки треба ось тут, наприклад, я візьму, бачите, зроблю так. Трішки додам тіні сюди.
Сюди. Сюди я не буду, тому що я просто зітру потім, коли буду розташовувати, я зітру тональну основу, і там знову буде почервоніння. І дивіться, я такими рухами, приклопуючими, заходжу, просто розташовую цей коректор і трішки заходжу униз, сюди. Але важливий момент, скула саме тут, це свойственно для чоловіків, а жінкам ось тут не треба. Жінкам треба навпаки розташовувати наверх. І можна в ямку ока. Ямку ока? <laughs> Ну, щоб тіні додати. Важливо, коли ми розташовуємо коректор на лбі, ми виводимо його до рісту волосся, тобто наверх, до волосся, до волосся розташовуємо. Зверху знову проходжу, щоб розташувати і зрівняти тон б'юті-блендером. Взагалі, ось б'юті-блендер – це дуже така мультифункціональна штука. Ви можете і тон ним наносити, і рум'яна кремові, і коректор потім розташовувати. Дивіться, в мене двоє рум'ян. Одні це від Charlotte Tilbury, вони дуже природні виглядають саме колір, але вони йдуть з блиском. І це мені не дуже подобається, тому що блиск, ось тут, бачите, ось тут буде дуже-дуже блищати. І це буде виглядати так більше як жіночий макіяж, це мені не подобається. І є ще рум'яна від Тома Форда сухі. Вони ідеальні, вони роблять такий дуже-дуже красивий рум'янець. Мабуть, їх ми і нанесемо, так? Давайте, окрім замість Charlotte Tilbury, нанесемо Тома Форда. Вони на пензлику виглядають і в коробці дуже такими яскравими, але ви побачите, що на обличчі це виглядає дуже природньо. Наносимо ось сюди. Хоча все-таки можна трішки і ось сюди зайти. Бачите? Вони супер. Єдиний момент, їх зняли з виробництва і, на жаль, я їх не можу купити ніде. Я б хотів нові, тому що подивіться, що трапилося з моєю упаковкою. Вона попала під воду і, ну, в ванній кімнаті. І тепер ось всі ці частички з цієї упаковки блискучі, вони повсюду прилипають, вони прилипають на обличчя, і мене це бісить. І мені здається, ці рум'яна просто прослужать мені до кінця реально мого життя. Вони безкінечні. Дуже прикро, що Tom Ford зняв їх з виробництва. Отже, все. Ось так виглядає рум'янець. Я так розташував.
Дуже класно, так? Ну, мені подобається. Може, я трішки більше ось сюди зайшов. Можливо, треба було вище, але потім беру просто звичайний пензлик. О, давайте просто тепер все припудрюємо обличчя. В мене пензлик Real Techniques, як і попередній. І пудра Too Faced. Too Faced Born This Way. Транспарантна пудра. Класна пудра, мені подобається. Хоча моїм фаворитом була пудра від не Charlotte, а від Chanel. Там, де 30 грамів, але ця не набагато відрізняється від Chanel. Обов'язково я пудрю навколо очей, ось тут зверху. З сухим бронзатором я трішки пройдусь, але лише на шиї. Фу, це в мене Багама Мама від бренду The Balm. Блять. Посипався весь на низ. Пофіг, пофіг. Потім приберу. І наношу на шию. Тому що, коли ми фарбуємо лице, воно все-таки виглядає більш темним, а шия залишається світлішою. Тому треба робити шию теж трішки темніше. Залишки вже його можна і на все обличчя розташувати. І бачите, ось цих рум'ян майже і не видно. Але все-таки освіжаючий ефект вони дають обличчю. Потім я пшикаю це все просто супер, супер штукою. Це Fix Plus. Це річ, не знаю, два в одному. Вона і фіксує макіяж, тобто він у вас довше буде знаходитися на обличчі, але те, що мені в ньому дійсно подобається, це те, що класно об'єднує макіяж. Тобто, якщо ви там залишили п'ятна від рум'ян, п'ятна від бронзатора, ви просто ось так от пшикаєте. Так. Я прям <laughs> не пожалів. Це, до речі, з ароматом кокосу. Пшикаєте, і у вас це все буде об'єднане. І навіть цей Fix Plus дає таку, як текстуру чешуйок, ну, типу, як нібито другої шкіри. І коли я пшикаю Fix Plus, потім я це все вичісую. Вичісую я це все щіткою, за якою треба сходити. Секунду. Так, треба поквапитись, тому що сонце вже сідає. Я вичісую брови, вії. Блін, мене так бісить, що в мене навпроти мого будинку інший будинок буквально в 5 метрах. Причому на такому ж самому рівні. І всі це бачать.
Вичесав і дивіться, ватною паличкою ось тут. І пальцем, в принципі. Ось бачите, така блистяща штучка. Це від упаковки цих рум'ян. Як мене це бісить, пробачте. Хочу прибрати. Щоб зробити брови контрастними, я нанесу кремовий хайлайтер від Тома Форда. Обожнюю цю річ. Ось. Ця річ не знята з виробництва, і реально вона коштує своїх грошей. Рекомендую. Наношу я її зазвичай тільки під брови, щоб зробити такий акцент і зробити їх більш виразними. Після фікс-пласу я обов'язково також припудрюю трішки обличчя. Бальзам для губ. Бальзам для губ в мене Nuxe. Таке гарне світло так позаду мене. Останній штрих. Я хочу прибрати зовсім трішки прищ. Ось цей. Я беру, до речі, завжди ось так. З цього боку консилер і так. Так. Блін, там прямо зараз на мене дивиться чоловік, який вийшов на балкон. Окей, пофіг. <laughs> Мені здається, реально всім пофіг. Отже, дивимося, що вийшло. Що вийшло. Це ліва сторона з макіяжем, це права сторона без макіяжу. Чесно кажучи, права сторона, я б не сказав, що виглядає прям дуже-дуже погано. І мені ліва навіть не дуже подобається. Може, реально без макіяжу краще? Як ви гадаєте, будь ласка, я дуже хочу почути вашу думку. Я до неї прислухаюся завжди, я завжди читаю ваші коментарі. Можливо, реально для фотозйомки косметика має резон. Але в реальному житті хлопцю нормально, в принципі, да і дівчині, що це за сексизм, да і дівчині реально норм буде. І ось так. Не знаю. Як ви гадаєте? Напишіть, будь ласка. Все, я усім вам дякую велике за перегляд. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк цьому відео і обов'язково напишіть, як ви вважаєте, краще з макіяжем або без макіяжу. Чи, можливо, ви взагалі не бачите ніякої різниці.
Ну, мені подобається, що ось це не так сильно виглядає. Носогубна складка, мені здається, не так сильно також у очі потрапляє. І ось цей куток червоний також. Хоча, знаєте, очі здаються більш великими. Коротше, <laughs> все. Усім вам дякую. Пишіть коменти. Па-па.